Запрошуємо на брифінг представника фракції Радикальної партії Віктора Галасюка. Будь ласка.
Шановна громада, в мене є дуже важлива інформація для вас. Декілька днів назад голова Національного банку Гонтарева зробила дуже гучну заяву про те, що Національний банк категорично не підтримує ідею створення в Україні експортно-кредитного агентства. Гонтарева заявила, що з усіх країн Східної Європи подібну установу створювала лише Чехія, і це не був приклад успіху. Також вона сказала: "У популізмі я не беру участі". Я хотів би наголосити, що така позиція є непрофесійною, вона є політично-деструктивною та вона є антидержавницькою по своїй суті. По-перше, я хотів би поінформувати шановну громаду, що такі спеціальні державні інституції, як експортно-кредитна агенція, які покликані просувати вітчизняних виробників, їх продукцію на закордонні ринки, створені і працюють в тому числі в таких країнах, як Австрія, Чехія, Данія, Франція, Німеччина, Угорщина, Італія, Польща, Словаччина, Словенія, Іспанія, Швеція, Туреччина та багатьох інших. І мені дуже прикро, що голова Національного банку України не володіє цією інформацією. Тому така позиція є вкрай непрофесійною. Окрім того, я хочу наголосити, що створення експортно-кредитної агенції в Україні передбачено не тільки коаліційною угодою ще в 2014 році, а також передбачено планом законодавчого забезпечення реформ, який затверджений Верховною Радою України у вигляді відповідної постанови. Окрім того, я хотів би наголосити, що створення експортно-кредитної агенції відповідає директивам Європейського Союзу, нашим угодам СОТ, а також угоді 78-го року OECD про підтримку експорту. Це є краща світова практика. Якщо ж казати про ситуацію в Україні, то сьогодні Україна життєво потребує створення експортно-кредитної агенції для того, щоб ми могли просувати продукцію українських виробників, передусім малого і середнього бізнесу, на закордонні ринки. Адже подивіться, яка економічна статистика останні роки. В 2014 році товарний експорт в Україні впав на 14,6%. За 9 місяців 2015 року товарний експорт впав на третину. Ми втратили десятки мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки, і це не тільки через втрату російських ринків, адже ми втрачаємо також і європейський ринок готових товарів. Нам не допомогли навіть автономні торгівельні преференції, які були надані нам в рамках угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом. А чому? А тому, щоб успішно розвивати свій експорт, вирівнювати торгівельний баланс і мати стабільну гривню, потрібно виробляти цю продукцію в Україні, потрібно продавати її за кордон. Так от якраз експортно-кредитні агенції в усіх країнах світу виконують саме таку функцію – просувають високотехнологічний експорт, Експорт продукції з доданою вартістю за кордон. І саме така політика державна на цілеспрямовану підтримку експорту, вона дозволить країні з часом відмовитися від допомоги МВФ, бути фінансово незалежними, не мати тих колосальних стрибків з гривнею. Тому я хочу окремо наголосити, що позиція, яку озвучила голова Національного банку Гонтарева, вона є антидержавницькою за своїм змістом. Адже посадили країну на закордонні кредити, не можуть забезпечити стабільність гривні, зробили так, що всі громадяни стали втричі біднішими, а тепер ще взялися за те, щоб вбивати українську промисловість, вбивати українського виробника, вбивати українського експортера, навіть не зважаючи на те, що Верховна Рада прийняла відповідний курс на відновлення виробництва. Така ситуація є абсолютно неприпустимою, в тому числі з урахуванням того, що на 19-й рік уряд має завдання подвоїти український експорт. Подвоїти! Разом з тим, як я наголосив, тільки за 9 місяців попереднього року експорт скоротився на 31%. Так чи справляється уряд з поставленим завданням? Ні, не справляється. А чому не справляється? Тому що не створені відповідні інститути, не створена відповідна політика стимулювання українського експорту. Я хочу наголосити, що експорт в усіх успішних країнах світу є одним з головних рушіїв економічного зростання. В Україні ж, на жаль, він таку функцію не виконує. Я хочу поінформувати, що в тій країні, яку пані Гонтарева вважає неуспіхом з точки зору створення експортно-кредитної агенції, в Чехії, частка переробної промисловості, тобто готових товарів в експорті країни, складає 89%. В Україні ця частка складає лише 55%. Це значить, що ми експортуємо сировину з малою доданою вартістю, тому нестабільна гривня, тому в нас від'ємний торгівельний баланс, тому ціни в магазинах стрибають, бо ми залежимо від імпортних товарів. І голова Національного банку замість того, щоб займати державницьку позицію щодо відновлення реального сектора економіки, щодо стимулювання експорту, що було б абсолютно природньо, вона займається руйнуванням української економіки, українського експорту, українського виробництва. Ця позиція є абсолютно неприпустимою. Я заявляю про це як заступник лідера Радикальної партії, як голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва. Тому ми і наш комітет, і наша фракція, ми будемо всіляко сприяти прийняттю парламентом законопроекту 2142а про масштабне просування українських виробників на закордонні ринки шляхом створення експортно-кредитного агентства. Цей законопроект, він підтриманий профільним комітетом, він прийнятий українським парламентом в першому читанні. Найближчим часом ми будемо виносити його в зал для прийняття в цілому, для того, щоб українські виробники, український малий бізнес змогли отримати від держави реальну підтримку, а не просто політичні декларації.